дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Малині попрощалися з Владиславом Гораєм, солістом Одеського національного академічного театру опери та балету, заслуженим артистом України. восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час волонтерської місії на Сумщину чоловік загинув. Людмила Возна, однокласниця Владислава Горая, розповіла, що співак часто приїздив з Одеси до Малина, де народився.
Коли він останній раз сюди приїжджав, то ми його дуже просили. Ми зустрінемося разом класом, а він казав, я зустрінуся, але не в ресторані. Я не хочу в ресторані зустрічатися, я хочу зустрітися десь у нас, у дівчат, за столом, з картоплею і з шкварками. Але співати я не буду. А ми йому кажемо, де ти дінешся? Будеш для нас співати. Але так вийшло, що він виконав свою волю, він не співає для нас.
Дмитро Павлюк, соліст Одеської національної опери, друг Владислава Горая, говорить, що від початку повномасштабної війни Владислав займався волонтерством.
Останнє, вони везли машини. Ну, розумієте, він про ці речі не любив говорити. Він просто мені каже, я їду на Сумщину, женемо машини. Все, все, що я знаю. Він займався волонтерством з самого початку. Він, е, причому це таке, знаєте, не то, що там я волонтер, я молодець. Я скільки я знаю, він каже, та ходять, кажуть, ми тобі дамо посвідчення волонтера. Йому цього був не потрібна грамота, він цього всього не признавав, тому що він це робив від душі. Каже, у мене є хлопці там, треба їм допомогти. Ми швиденько зібрали гроші, він купив все, що тихенько відправив, там цими хлопцями займався.
Володимир Олексієнко, викладач Малинської дитячої школи мистецтв, каже, що талант Володимира Горая розвинули його батьки.
В школі мистецтв започатковували її, працювали батьки Владислава, Галина Іванівна, Віктор Францович Гораї. Любов до музики саме розвинули талант в ньому його батьки, які, до речі, виховали не одне покоління музикантів. У дві тисячі першому році Малинська міська рада затвердила гімн міста, і першим виконавцем у цьому приміщенні на цій сцені був Владислав.
Владислав просив, що у разі смерті або загибелі поховати його у селі Різня, де могила батька, розповів Дмитро Павлюк. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одеському національному академічному театрі опери та балету відбудеться вистава пам'яті Владислава Горая. У чоловіка залишились мама, брат, дружина, двоє синів. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.